Розумієте, доктор, у мене таке відчуття, ніби я в цьому світі чужа. Все життя я наче намагаюсь зробити якийсь маленький крок, щоб суспільство і усе це якось мене прийняло. І навіть коли це начебто вдавалось, мені видвигали нові вимоги, які я вже не могла тягнути. Тож я просто чужа, або цей світ чужий, або час не той. Що ви на це можете сказати, доктор?
Мяу.
Дякую за сесію. З вас п'ять тисяч гривень. Виявляється, мені тут надали броню учня. Тож одягаємо. Бляха, смертельна отрута. Як її випити? Юзнути? <laughs> Цікаво, чи буде воно працювати із кулачками. Так, шановний капітан, я не хочу нікого рятувати. Дякую, звісно, що ви мене врятували, але якось не від чай. Хто зберігає, бляха, чай? Тонік, я не знаю, що. Я хочу нажратись, напитись. Де? Де можна у вас нажратись? Ану. Так, що тут є? Ви випити. Тонізуючий напій з асаї. Ам-ням-ням-ням-ням-ням.
Ні, треба щось цікавіше шукати. Шкода, що тут немає, як у Скайримі, оцих ефектів від... Та й Відьмаку, здається, також вони були. Ефекти від того, що ти набухався. А, а мені потрібен бар.
Did I ever risk your lives like this?
Де бар? Так, це куди? Сюди. Ну, зараз подивимось, може тут є якась пляшка вина, хоч, ну, хоч якась. Банкір, коваль, торговець припасами, продавець продуктів, кухар. Хто з вас?
I don't remember. Of course.
Я і туди, і туди подивлюсь. Так, ну в тебе закусь, а в мене сорок копійок. Е. Схоже, ми будемо заробляти гроші на випивку. Ну, дійсно. Нічого не можу собі придбати. Ткач, пивовар. О, ти будеш моїм другом.
Thirsty? Brew your own!
Мацте. Алкогольний напій. Беремо. Так, ну і все. Зрозуміло, ми... Ах, тут ну, п'ятий рівень. Ну все, нам тепер потрібно заробляти кошти на випивку. Зброяр, та? Такс. Може нам кудись помандрувати? Бо щось тут холодно, наче, для такої жіночки. Ану. Куди ви мене привезете? Може там буде краще вино? Чи не вино? Навігатор.
So what about you and Litrek, eh?
А ти боцман.
Litrek's a child. Aye?
Мені потрібно Балфоїн.
Are you then? Tag along in my skiff if you'd like.
О, давайте до Зордавона.
There you are.
Здравствуйте, психіатр.
You're not clinical.
У мене вже була сесія.
Only you can see me.
Дякую, ви запізнились.
Come, we have to talk.
Сьогодні сесія вже пройшла. І п'ять тисяч гривень з карточки списані. Тож, о, барчик, а так грошей нема. Бля. Що робити?
I see they teach neither judgment nor manners where you're from.
Я бачу, ти не знаєш ані розсудливості, ані манер. Цей стіл для без...
This table is for the undaunted.
стіл для безстрашних. Забирайся геть, ля.
Be gone.
Ти ж ти що сказала? Ти, бля... Я вибачаюсь, шановні данмери, але... Ти що, взагалі що?
Ти теж мене по...
Do I come and bother you while you're eating?
Я проходжу і турбую тебе, коли ти їси.
No.
Ні, подумай про це, коли роз...
Think about that while you turn around.
Вам пизда. Шановний пивовар, я хочу замовити два келиха чогось дуже дешевого, і щоб ви туди якісь ці е- слабітельні підкинули.
Welcome. Welcome.
Так, масти залишаємо. Жасминовий чай. Ой, нахрен цей, цей чай. Хоча вранці, може, і знадобився б. Так, забула колінчики. А тут взагалі по сходах треба дуже повільно. Бля, знову сходи. Малиха, ти витримаєш таке? Давай трошки пробіжимось. І спокійно підіймаємось по сходах. Ну, то понастраюють. Понастраюють. Здравствуйте, Гьольфрод. У вас нема чого випити?
Hello.
Hello. Куди йдемо?
Yes?
П'єш? <laughs> П'ю. П'ю. <laughs> Ще як. <laughs> П'єш. Здравствуйте.
This is taking longer than I'd planned.
Ага. І вам гарного дня. Так, ну тут же сходи були не дуже високі, можна було піддати газку на, на, на кінець. Керуючий залом. Ой, це, до речі, гільдія бойців.
I'll need a new blade before I go into the field again. Hmm.
Вам потрібен новий блейд?
Three keep you trap, the Fighters Guild.
Гільдія? Та давайте беремо.
Then welcome to the family.
А що в тебе за магазин? Що в тебе є?
Comrade, welcome back.
Комарат welcome back. Такс. Ну, це я б хотіла прокачати, тим паче, що це якраз таки пасує цей ем, заляк, залякування. А, ну, бля, ну, хто не злякається такої дами. До речі, треба якось їй костюмчик якийсь. А, обрати костюмчик, тут же ж нічого не вивчено. Такс, такс, такс. Тут же ж, схоже, взагалі нічого. А, ну стандартні, нордські. Лише те, що моє. Зрозуміло. Ну, може, там щось... О, Володар хаосу. Рррр.
Страшне, як смерть. Такс, де робити гроші? Кого пиздити? Я хочу когось пиздити. Вже кулачки чухаються. Чухаються кулачки. Так, де ми можемо роздобути грошиків? Питання на мільйон.
What do you want?
Якось неохота проходити квестики. Ну, прям якісь такі серйозні. Ось не подобається мені, що всюди ти маєш всіх рятувати. Я хочу, щоб мене врятували. Хто мені е, безкоштовно психіатра проплатить? Ну, точніше, проплатить просто. Антидепресанти хто прийшли? Мене врятуйте. Вина прийшли, врешті-решт. То ні, ти маєш бігати усіх рятувати. Вас теж треба врятувати, самки нетчів. Дві самки. У вас тут, схоже, своя ця атмосфера, я вам не буду заважати. Давайте подивимося, що це тут за глазик. Так. О- оченятко. Очечко. Що тут? Шахта Квамостріс в СРБТП. Так, зробила налаштування, воно темненьке, але е, цей, а, аутентичненько якось. Прогрузка на мільйон. Блядь, погруження в гру на мільйон просто. Так, ну тут лише квами, вони добрі. Ей! Били. А золотати не дають. Ей! Ну і... Ладно, квамів трохи чіпати не будемо. Гірчак троянда. Ну, трояндове вино, звісно, можна робити. Пшениця. Мед. Медовуха. Кайфи. Треба у батька спитати рецепт. Такс. Ягоди асаї. Дріжджі якісь потрібні. Пивні, бажано. Чи не пивні? Чи не потрібні? Мішок для води. О. Буду що пити. А, ти прям попила, молодець. Природна вода. Так. Ну, щось тут нічого й не було цікавого. Так, там далі бос буде. Чи зможемо ми боса відпиздити своїми кулачками? А ну, цікаво. О! Ні, не на боса. Ой, там хтось є. Так, піддамо газку. Я, бля, ща порішаю. Чел, я бачу, ти не справляєшся. Я зараз допоможу. Дивись, дивись, дивись. Ну.
Ля, ну бачу, ну, ну диви, без мене ти взагалі нічого зробити не міг. Я прийшла і, ну, пішло. Він аж став. Нічого став. Тебе лупити. <laughs> Може, щось писав? А, в мене, може, там усе пива. Ля-ля-ля-ля-ля, не бий мене, чемпіон рою розбрату. Тобі, я тобі зараз усі твої ці переб'ю. А давай я такий, ай, ня тобі. Ля, і поклонився. Так. Тин, тин. Прям в біцуху йому, прям в торс, в живіт. Давайте під, під хвоста, під хвоста. А, е, е. Бля, повернув. Зараз. Мій рішучий удар. Вирішальний. Не, не благодари. Людина, я знаю, що без мене ти б не впорався. Ну, просто затовкла боса кулаками. Бачите, в TESO навіть зброя не потрібна. Що ми тут можемо? Вина дайте. <laughs> Так, давай, щоб ми трошки швидше бігали. Що у нас тут? Ну, це нам не потрібно, це нам не потрібно. Щось нам нічого не потрібно. Вартість крадіжки. Така краля крадіжкатись не буде. Не треба оце мені. Я не з тих. Я крадіжкатись не збираюся. Ти на мене пожурчав? Що тут буде? Ану. Вітряк. СБС. Пішли вітряк чекнемо. Ей, голову положити. Ану. Ану. Задавиш чи ні? Ей. Це... Треба буде зробити підбірку. Е, як там? сто засобів вмерти в TESO. Ну, бля, на своє голову, не хоче дохнути. О, тонік. Поколювання в горлі. Мед є. А. Ну все, ми, схоже, зможемо собі хавчик. О, хліб, все, закусь є, сир. Йошкін кот, все, закусь є.
Ось такий собі. Книжкова полиця. Серце країни Сіроділ. Від Фрастума з Елінхіра. Родючі сільськогосподарські угіддя центрального Сироділу, навколо озера Румари та Нібенейської долини, регіон широко відомий як Серцевина. Має помірний клімат, що підтримує врожай та худобу, які годують весь центральний Тамріель. Дощі та грози часті, але регіон вільний від піщаних бур Хаммерфела на заході або мусонів Чорноводдя на південному сході. Багато було сказано про характеристику Сироділу як джунглів або тропічного лісу класичним автором Хеймскром. Мої дослідження показують, що використання фрази «безкраї джунглі» для опису Сироділу, схоже, є помилковою транскрипцією. Ретельне вивчення оригінального, сильно вицвілого рукопису показує, що фраза була неправильно скопійована і повинна бути точніше передана як «широке нагір'я». Прямо одне й те саме. Прикметники «екваторіальний дощ», застосовані до Нібенейського лісу, взагалі не зустрічаються в оригінальному рукописі, і я припустив, що вони були додані переписувачем на підтримку його попереднього помилкового використовування слова «джунглі». Леді Цинабар з Танетта, звичайно, не погоджується з цією екзегезо... екзегезою, але недоліки в її методах наукової роботи були добре задокументовані в інших місцях. Так, це вже цікавенько. Може, ще й прям як на планеті Земля. Коли переписують, тоді дописують. Ось щось собі з балди влепьошили, а потім усе в це вірять. Усі ці в це вірять. Тут те саме. Сироділ і джунглі.
The hearts of the Dunmer are as dry as they'll.
А що тут в те?
Are you here to help?
Ти тут, щоб допомогти?
Oh, there's much to do, but the Dun.
До побачення. Лежить далі вас хтось, хтось інший спасе. Я, блядь, вам не рятівник. На мені що, є ця каска рятівника? Я що, вам прибігла по зову ракушки? Так, не піджарь мої ці тряпки. Мотки. Домашні рукавички здоров'я. Та. Зараз я крок. Так, і ти не жаль мене. Я не жаркою. На тобі, на тобі. Лапку відірви від нього. Закусимо. Так, рукавички здорові. Хай будуть.
На. А шмяк. А ну, давайте поближче. І чкапум. Та що ти мене жариш, бля? Я тебе зараз під хвоста на три. От йому треба під цю штучку бити. Зараз, зараз покажу. Ні, ну ти, блядь, перевернувся. Блядь, придурок. Де ті? Зникли, суки. Коротше, йому треба ось от, от, от сю... Я сподіваюся, ви зрозуміли. О, є ще один. От ось цю щелинку ось туди, під, під цю. Отак от, отак от. Бачили, як швидко в нього здоров'я падало? Це слабка точка. Ну. Щось мені є підозра, що тут теж когось треба рятувати.
The hearts of Dunmer are as dry as their land.
М'яка луска.
Stranger, you have come at a bad time.
Незнайомцю, ти прийшов у поганий час, земля кровоточить і багато хто поранений.
The ground bleeds and many are hurt.
Якщо ти хочеш мого часу, спочатку ти мусиш допомогти, йди в сраку.
If you wish my time, first you must help.
Все, фу. Побігла звідси. Тобі теж допомогти, шулдраші. Що ти тут сидиш?
Where is that blasted lizard? I remember when I'd hunt here for days and not see a soul.
Я пам'ятаю, як полював тут днями і не бачив жодної душі.
The war was on and people stayed behind walls or stuck to roads.
Йшла війна, і люди залишались за стінами або тримались доріг.
Those days are behind us.
Ті дні позаду нас. Що ти тут робиш? А як я вже казав, я полював, але тепер, коли вулкан вивергнувся, я прямую до Дешану.
Like I said, I was hunting. But now that the volcano's erupted, I'm headed to Deshaan.
Не хочу засмажитись.
Don't get cooked.
Я піду, тільки з'явиться мій дурний партнер.
I'll be leaving as soon as my spit of a partner shows up.
Ти не зустрічав аргоніаніна на ім'я Стоїть у тихій воді, чи не так?
You haven't run into an Argonian named Stands in Still Water, have you?
Ні, не бачив.
He's a good friend, but he never shuts up.
Він хороший друг, але інколи не зволік... не замовкає.
Nothing still about him.
Такого тихого в нього немає.
He was supposed to meet me here, but I've waited too long already.
Ніч... А, нічого тихого. Він мав зустрітися зі мною тут, але я вже занадто довго чекав.
If you're heading north of Ash Mountain, can you keep an eye out for him? He should have a camp up there.
Якщо ти прямуєш на північ від Попелястої гори, чи можеш ти приглянути за ним? У нього там має бути табір. Ну, це якби та й не сильна допомога, тож давайте, добре.
Thanks.
А дякую.
Not many willing to help these days, especially a dusty Ashlander like me.
Небагато хто готовий допомогти. Я не готова допомагати. Давай ми з тобою розставимо всі точки над «і».
We'd planned to rest up at the Davanus' farm near Cragmaw before passing through the Deshaan Gate.
Не треба від мене чекати допомоги. Я просто буду йти у тому боці, це якраз мені по дорозі, і я йому там на вушко звякну, що якась там шулдраші, яка говорить про себе у чоловічому, е, все розуміє, небінарні особи, в мене ніяких цих немає.
He should know it.
Е, я просто йому вточню, бо може тут декілька цих шулдраші. І так. Все, я не допомагаю. Я просто йду мимо і усім кричу, шулдраші шукає, шукає тихого в воді стоячого. Все, все. Ми планували відпочити на фермі Давенів біля Крамгемону. Ну, угу. Перш ніж пройти через ворота Давону, він повинен знати це. Ви Ашлендер?
That's right. Though in truth, I have no clan.
Правильно, хоча, правду кажучи, у мене немає клану. Я заробляю на життя полюванням та торговлею.
I make my living hunting and trading. Stillwater and I try to keep to the wilds and stay out of the way.
Ми зі Стіл Вотер, а, ну це той чувачок, намагаємось триматись подалі від дикої природи і не втручатись. Що сталося з твоїм кланом?
They're alive and well.
Вони живі й здорові.
But that's a longer story that I don't have time for.
Але це довга історія, на яку в мене немає часу. Я хочу тобі порадити дуже крутого психіатра, якщо тобі потрібна консультація з е, спеціалістом.
Stillwater is a bit of an outcast himself. He escaped House Dres as a slave before the pact was signed. I think that's why we've stuck together so long.
Єдине, трошки, трошки, ну, сама малість такий задорогий. Стілуотер сам є вигнанцем. Він втік з дому Дрес, як раб ще до підписання пакту. Думаю, саме тому ми так довго тримаємось разом. До побачення. Ну, пішли. Чого там? шістсот метрів пробігтись. Для такої малишки. Ці шістсот метрів це взагалі фігня. Так, Нікс гонче. Якось оце об цих насекомих ручки свої морати. Якось прям не комільфо. Знаєте, напевно, треба щось вже випити. Що тут ми з тобою знайшли? Ковток здоров'я. Не, давай хлібу в'їбемо. А чого би ні? О, тут є якийсь цей. Так, шалф, не треба на мене. Не. Та бляха, я тебе відпишу. Пані відкрито. Де вона? Де ця пані? Очпоньк. Я пам'ятаю, де твоя болісна точка. Все одно, ти піддався, я вірю. Е-е-е. Поджарили. Ла. Перемога. Пані, а, леді. Ті, хто перебуває під знаком пані, отримають благословення, які збільшують фізичне та магічне опір. Зибиси. Мене влаштовує. Чпоу. Ляйка пригуча малишка. Ой, ледь не добула по звичці. Не. Ля. Ля, ну ти пробач, колінця, звісно. Ну, слухай, малих, нам ще трошки. Ми з тобою кожен день будемо потроху займатися фізичними нагрузками, хоча за сьогодні це вже не трохи, бляха, стільки пробігти і прострибати, і по, по сходах. Зі... по, по, по... І з часом е, твоя фізична підготовка стане кращою, і тебе заберуть служити. Так, знову нече. Ну, тут в них своя тусня, це ми вже з'ясували. Може, вони як ці богомоліхи? М-м, точно.
Де я взагалі бігаю? А, мені взагалі по цьому треба. Туди. Ой. Відверто кажучи, мені здається, що наша малишка вже, вже трошки устала, і, напевно, треба дати їй відпочити. Тож, на сьогодні досить. Хай вона поспить. Десь знайду. А, тьфу. Ось вам і палатка. Все. Ось тут вона і поспить. І яблука ще є, щоб перегризтись. Та. Це все. Так, що ж, всім дякую за перегляд. Не забувайте там лайки, коментарі, вся ця штука. І до скорих зустрічей.